А з нами на зв'язку зараз голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв. Я вас вітаю, Микита. От скажіть, будь ласка, на вашу думку, коротко, тут коротка відповідь, очікуєте, що залишать представники У П Ц М П Печерську лавру сьогодні чи ні?
Мені хотілося б, щоб був виконаний закон, як ви влучно сказали.
Угу. А, а що очікуєте все-таки? Хотілося би і про що свідчить ситуація, тому що наша кореспондентка каже, що не схоже на те, що люди виходять. Речі вивезли всі можливі, а про те, що збираються йти священнослужителі, зокрема, мови поки не йде.
А, ну, будемо реалістами. Я не думаю, що все так станеться, як нам би хотілося. А, але ми маємо бути як держава, як суспільство максимально виваженими в цих питаннях, тому що ми зараз знаходимося під дуже великою увагою міжнародної спільноти, зокрема міжнародних ЗМІ. У мене сьогодні тільки запланована низка інтерв'ю дуже впливовим західним медіа саме з питань подальшої долі У П Ц і, значить, тих споруд, об'єктів, які вона використовувала на протязі багатьох років. Тільки тут треба ж нагадати глядачам, що це для когось там споруди, об'єкти, а для нас, для української нації, це наші релігійні святині, які, ну, тут знаходяться з нами і якими опікувались українці протягом більше ніж там тисячі років.
Якщо самі не підуть, то чи буде насильницьке виселення?
Будемо сподіватися, що ми зможемо це вирішити в режимі культурного цивілізованого діалогу.
Чи відбувається якийсь кулуарний діалог між представниками влади та представниками У П Ц М П?
Ну, дивіться, кулуарного ніякого немає, нам нема чого приховувати. Контакти, безперечно, є, розмови, безперечно, є. Є частина налаштована конструктивно з тих, хто знаходиться в Києво-Печерській лаврі. Є частина тих, які налаштовані, я би не сказав, це радикально. Я би сказав, що там є частина, яка налаштована на те, щоб влаштувати там такі, знаєте, провокації, щоб підставити в черговий раз українську державу, українське суспільство, щоб наші вороги, а їхні хазяєва в Москві могли використати це, ну, в цілях своєї пропаганди, зокрема міжнародної.
Чи не було серед цих от кулуарних розмов, непублічних, такої пропозиції, мовляв, переходьте під крило Єпіфанії, і тоді можете залишатися на території Печерської лаври і продовжувати своє служіння там?
Слухайте, ну це не це прямо не те, що там якісь кулуарні розмови, це е, ну, позиція, яка, як то кажуть, знаєте, це, ця пропозиція давно на столі. Давно на столі. І е, там, от, значить, колега релігієзнавець, який був гостем вашої студії, він казав, що там вже багато переходів е, сталося, значить, і це ж процес почався до двадцять четвертого лютого минулого року, значить, е, <clears throat> повномасштабне вторгнення його тільки при, прискорило. Е, я можу так сказати, я не хочу звинувачувати когось там е, особисто, да? Значить, е, але я точно знаю, точно знаю, що на фоні того, що там є на сьогодні декілька сотен, сотен приходів на чолі з священниками, які готові абсолютно до діалогу з П Ц У і ведуть цей діалог про е, значить, перехід, про, про приєднання там, ну, на певних, на певних умовах, це питання, це питання релігійні вже, не будемо, це церковно-релігійні, не будемо в них зараз е, глибоко е, пірнати. Да? Значить, е, а і при цьому, і при цьому це блокувалося на рівні вищих ієрархів. Ну, тобто перешкоди ставилися на, на рівні вищих ієрархів е, У П Ц.
Тобто, якби Онуфрій погодився, проблем би таких не було б сьогодні з комісіями, з орендою на приміщення і таке інше.
Е, тому, тому, тому насправді, на, е, дивіться, от я ж кажу, що, на жаль, на жаль, ми бачимо по поведінці багатьох вищих ієрархів У П Ц, що вони, ну, от знаєте, тягнуть час, я не знаю, на що сподіваючись, що знову москалі будуть на околицях Києва, так такого не буде вже більше. Не знаю, на що сподіваються. Але тягнути час – це вже не вихід в тій ситуації, в якій сьогодні є українська держава, українське суспільство. Достатньо подивитися на дані соціології, щоб зрозуміти, що більше за вісімдесят відсотків громадян України хочуть, щоб в Україні була незалежна православна церква. І я переконаний, що вона так і буде, вона, вона станеться. І це буде, я сподіваюся, ще за нашого з вами життя. Хоча процеси церковні, вони зазвичай бувають довгими.
Микито, скажіть, тепер до справ таких, знаєте, життєйських, як то кажуть. Дивіться, от раніше в нашому ефірі міністр культури і інформаційної політики Олександр Ткаченко казав про те, що саме до сьогоднішнього дня, до двадцять дев'ятого березня, будуть результати аудиту державного майна в Лаврі, і там йдеться понад як сімсот музейних об'єктів, в якому вони стані, чи все на місці, чи відомі вже результати цієї перевірки, чи є там з цим проблеми. Тому що, як ми чули в таких заявах від нашої кореспондентки, які інтерв'ю ті короткі, які вона взяла, Коли збирали речі там ченці, зокрема, то вони казали, що вивезуть все, що тільки можна, е, такий от наказ, тому що все от їхнє. Чи є якісь уже конкретні цифри, дані?
Дивіться, зараз попередньо не, не буде коректно говорити про конкретні цифри. Значить, в цілому картина, наскільки мені відомо, станом на вчора була, ну, скажімо так, нормальною, та? Не було виявлено якихось там, ну, зникнення експонатів. Але давайте почекаємо, щоб все закінчилося, щоб був офіційний звіт цієї комісії, та, значить, з передачі майна. Я не хочу забігати наперед і бути занадто оптимістичним. Я, до речі, дуже вдячний Радіо Свобода за репортаж, який підняв питання про вивезення там, значить, ікон, зокрема з Лаври. Це дозволило і міністру, і мені е, втрутитися в цей процес. Е, у нас були відповідні там консультації, е, ну, як консультації, наради, значить, за участі там, зокрема, і е, компетентних наших органів. Значить, хочу заспокоїти громадськість, е, ну, що ми встановили по тих фактах, ну, які були, так скажімо, на, на, на поверхні. Там же, розумієте, е, значить, Києво-Печерську лавру перетворили з заповідника на велику мануфактуру, на виробництво. Там чого то тільки не, не виробляють. І, зокрема, ікони виробляють. І там дуже багато дуже якісних, треба відзначити, копій дуже відомих ікон. Ікони ці всі в музейному фонді. Вони не, не зникли з музейного фонду. І те, що вони вивозять, це вони вивозять, е, ну, от те, що, те, що ми знаємо, вони вивозять своє власне виробництво.
Угу.
Ну, тобто, це, це, це не власність держави. До речі, це дає, повертаючись до, до початку нашої розмови, це дає такий, знаєте, стриманий оптимізм, що все ж таки вони залишать лавру. Тому що коли люди забирають майно, причому все, то, ну, скоріше це про те, що вони готові залишати. Єдине, що, ну, чого ми так е, очікуємо, хоча не хочемо цього, звичайно, щоб, щоб, щоб це сталося, що вони якраз все вивезуть зараз цінне, ну, те, що їхнє, та? І залишаться ті, які будуть провокувати державу, правоохоронні органи, громадськість на протистояння.
Причому вивезли все включно із дверима, як свідчить репортаж нашої кореспондентки, та поличками для книжок. От скажіть, також...
Я думаю, що, я думаю, що може і сантехніку треба перевірити. Ну, це ж знаєте як.
Ну, я сподіваюся, що журналістів також допустять до фіксації того, що там відбулося, так, що вивезли для того, щоб суспільство це могло побачити. Микито, скажіть, на території Лаври там виявили тридцять шість новозбудованих будівель, різних споруд, там п'ятнадцять капітальних будівель, шістнадцять малих архітектурних форм, йдеться там про альтанки і кіоски, п'ять пам'ятників. Чи буде хтось нести відповідальність за ці забудови? Чи є вже інформація, чи не скривдили вони там е- краєвиди, Печерську лавру, якісь цінності цими забудовами, чи не нашкодили архітектурі?
Нашкодили. Ну, я знову таки, я ж як член міжвідомчої робочої групи, яка розглядала ці питання, я, я зараз е, кажу про свою, ну, особисту позицію. Так? Я вважаю, що певні речі, які там були зроблені, нашкодили. Тому що це е, не монастир, я вибачаюсь, в першу чергу, а в першу чергу це національний заповідник, національний музей-заповідник. І е, як національний музей-заповідник, який входить до Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, він має бути е, недоторканий. От як його, ну, це ж ви розумієте, я зараз не в термінах юридично е, коректних кажу, умовно кажучи, як його ЮНЕСКО на баланс приймало, ну, <laughs> воно на балансі держави, звичайно, не, не ЮНЕСКО. Але як був опис, та, того, в якому, ну, в який вигляд мають будівлі і так далі, це ж все документувалося. Це ж все в ЮНЕСКО є ж повний архів. Воно так і мало залишатися. А жодних там оцих от примх не мало бути реалізовано.
А хто понесе за це відповідальність? Чи будуть якісь...
Це, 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 це хороше, це хороше, хороше окреме питання. Я думаю, що будемо вирішувати в межах, як то кажуть, в межах і спосіб, встановлений законодавством України. Тому що треба, треба, треба ще ж порахувати, ну, дивіться, значить, треба порахувати, що ми, що там треба знести, та? Що там треба, можливо, що там можна залишити, да? Е, значить, якщо е, знесення, то треба порахувати в грошах, скільки це буде коштувати. І далі вирішувати питання.
А коли порахують, а коли порахують і буде зрозуміло, от якої шкоди саме в сумах, так би мовити, є, до кого це буде питання?
Я зараз, я зараз не можу вам сказати точно.
До Павла Лебедя чи до кого?
Дивіться, я зараз не можу вам сказати точно, бо треба створювати, це знову-таки, це треба створювати окрему комісію. Отак, як була комісія, яка, значить, дивилася, наскільки там виконується договір оренди, да? Потім була комісія окрема, яка, значить, ще не, не закінчила роботу, про яку ми з вами сьогодні говорили, щодо, значить, збереження музейних цінностей, які були там в користуванні. Так само і тут треба створювати окрему комісію. Так що я не скажу, що це прямо там треба витратити багато часу, але ну, певний час, там, щонайменше там пару місяців треба.
Микита, ну ще таке питання, от, власне, що буде далі, так, після того? От ви оптимістично налаштовані, ну, вийдуть У П Ц М П з Лаври, а наступне, що буде? Монастир у Почаєві?
Ну, безперечно, ви правильно піднімаєте питання. Почаївська лавра, вона, звичайно, не настільки антична, як Києво-Печерська, але вона точно є історичною пам'яткою і архітектурною пам'яткою, і теж вона монополізована однією церквою, і там то точно треба розбиратися, але не, не лише, значить, з Почаївською лаврою. Ну, тобто Почаївська лавра, безперечно, ви абсолютно праві. І також, щонайменше один з храмів на території теж національного заповідника Чернігівський Кремль, який теж в ЮНЕСКО.
Тобто така доля чекає ось і на ці місця також, так? Зокрема, готуватися і там потрібно церковникам.
Така доля чекає на всі пам'ятки національного значення, які були свого часу, за не те, що потурання, а за прямої, прямого впливу і прямого втручання, значить, і, і режиму Януковича, і навіть до того, як Янукович захопив і узурпував владу, які були монополізовані однією церквою. А це пам'ятки, які належать всій державі і всьому, і всьому українському народу, всьому суспільству.
Я дякую вам. Та-та-та. Угу. Дякую вам. З нами на зв'язку голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв.